У світі починаються проблеми тоді, коли люди кажуть, що нам Бог не потрібен, і починають поклонятися або людям, або якимось ідеологіям чи політичним режимам. Що принесли у цей світ? Комунізм, фашизм, нацизм, які були побудовані на вірі в еволюцію, на атеїзмі, і пропагувалося, що віра, церква, християнство – це щось обмежене і темне, і цього треба дуже сильно боятися. Це призвело до мільйонів смертей, голодомори. Людей вивозили в концтабори. Просто жах, що відбувалося, коли люди відкидають Бога і починають поклонятися або ідеології, або людям. Навпаки, християнство завжди несло просвітництво, писемність, азбука Кирил і Мефодій, перші університети, медичні заклади, школи. Це все відкривали християни-місіонери. І найкраще, чим ми сьогодні користуємося, відкрили віруючі. Тому поклонятися треба тільки Богові, тому що він дає щасливе життя.